Всім привіт! Така сьогодні була дуже класна проповідь про е, віруючих халдеїв. Хто ж такі халдеї? Це є представники, це є маги, які були за часів великих імперій, таких як Вавилон, і насамперед е, на нинішній час теж є віруючі халдеї, які дозволяють собі гнати на людей, матюкатися, дозволяють себе виставляти праведними. І теж люди, які займаються чаклунством, вони кажуть, що вони вірують у Бога, вони кажуть, що вони займаються білою магією, такі люди екстрасенси, або та сама, знаєте, Ванга. Там кажуть, от Ванга, там, ти що, Ванга? І я розумію, знаєте, що тепер? Те, що насамперед релігія Вавилон займається над тим, щоб одурманити нам усім мозги, і щоб ці мозги були виключені. І в нас має бути тільки один цар, це Ісус Христос, який прийшов і віддав життя за кожного з нас. А новини, знаєте, це просто реально розуміння, що там спасіння нема, ми шукаємо кожен день, коли ж закінчиться ця проклята війна? Ну коли вже не буде цього всього? І там кажуть, от завтра закінчиться війна, або такого, такого числа. Вона не зупиняється, і хіба варто довіряти далі? А Біблія каже про майбутнє. Тому я вас всіх обнімаю і дуже сильно люблю, і хочу запропонувати вам духовне спілкування. Напишіть мені, якщо ви шукаєте для себе церкву.